В турнірі, організованому представниками обласного відділення спеціальної олімпіади та обласної федерації футболу, взяли участь 13 команд юнаків і дівчат. Серед вихованців цієї категорії дітей є чемпіони України, призери європейських та міжнародних змагань.
В цьому році ми з баскетболу і з легкої атлетики стали переможцями на рівні України і беремо участь у всесвітніх спеціальних літніх олімпійських іграх, які будуть проводитися з 20 червня по 4 липня в Греції, Афіни.
Кожна команда, як юнаки, так і дівчата, провели багато ігор на майданчиках агротехколеджу. Для них це можливість поспілкуватись, звичайно ж, стимул отримати призи за перемогу. Перше місце завоювала команда дівчат Житомирської спецшколи-інтернату, яка візьме участь у всеукраїнських змаганнях наприкінці квітня у Вінниці.
Ми дуже раді, бо ми зайняли перше місце. І вас закликаємо до заняття спорту, тому що він формує колектив та характер, зміцнює здоров'я.
Серед хлопців перше місце і кубок отримала команда Тетерівської спецшколи-інтернату. Також вдало виступили команди юнаків та дівчат з Бердичева, Коростишева та Любара.